Зі мною зараз Арсеній Яценюк, який двічі обіймав посаду прем'єр-міністра України, і був привідною фігурою під час революції на майдані 2014 року. Ласкаво просимо до програми. Надзвичайно приємно, Крістіан. Чи праві ми чи є помітне уповільнення просування Росії на передовій Так, Безумовно Росія поступово просувається, але темпи значно знизилися. Як ви це пояснюєте? дозвольте нагадати, що насправді відбувається. Ця війна триває не три з половиною роки. Минуло 11 років, відколи воєнний злочинець Путін розпочав війну проти України Коли він захопив Крим? Так, Потім він відправив свої війська на схід України. Потім він заявив всьому світу, що це не його армія, а просто війська без знаків розрізнення. Тож він, як завжди, відверто збрехав. Тому все, що відбувається протягом останніх 11 років, просто неймовірно. Озброєна до зубів Росія не змогла захопити Україну, а Росія з ядерною зброєю з населенням 140 мільйонів не змогла захопити Україну з населенням 40 мільйонів. Тож російські війська втратили близько одного мільйона загиблими і пораненими. Це тільки за останні три роки повномасштабного вторгнення із 2022 року. Вірно, українці знесилили російські наземні війська на половину. розширилося. А ми, українці, демонструємо свою стійкість. Я маю дані останнього опитування, і знаєте що? понад 74% українців досі вірять у військову перемогу України над Росією. А ми сидимо під нескінченними обстрілами, під шквалом російських ракет. Тож питання в тому, чи можемо ми перемогти. Так, можемо, крістіан, але все залежить від політичної волі наших союзників, бо український народ має мужність, має силу, і ми показали це всьому світу. Тепер настав час дій. Гаразд, Тож на минулому тижні в Нью-Йорку на генеральній асамблеї ООН, здавалося б, відбулися зміни з боку президента Трампа. Якщо ви пам'ятаєте, на початку цього року, невдовзі після інаугурації, Трамп прийняв президента Зеленського і по суті сказав йому, що той не має жодних козирів, і повинен так чи інакше просити про мир. Тепер же він каже, що з відповідною допомогою ви можете перемогти. Ви навіть можете повернути Крим та інші території. І здається, він також говорить про посилення військового потенціалу України разом із Європою та іншими союзниками по НАТО. Чи вважаєте ви це справжньою зміною? і як ви це пояснюєте? Чи вважаєте ви це реальним? чи це більше ніж просто слова? Я щиро вітаю такий вербальний розворот президента Трампа це важливо. Адже це важливий сигнал для всіх, що президент Трамп зрозумів, що воєнний злочинець Путін намагався його обіграти. Він не просто підігравав Трампу. Путін хотів принизити президента Трампа. Адже президент Трамп в анкориджі сподівався отримати від Путіна якісь поступки. Зрештою, він отримав наступну хвилю нескінчених обстрілів України. Він отримав дуже жорстку позицію Путіна проти західного світу. Він отримав вторгнення. Дронів у повітряний простір НАТО, російські винищувачі в Естонії, нову хвилю кібератак проти союзників по НАТО. і моє внутрішнє відчуття підказує, що президент Трамп зрозумів, що з цим щось не так. Тому дуже вітаю такий вербальний розворот. Та слова мають значення лише в одному випадку, якщо вони підкріплені діями. Так. Є повідомлення, що вони планують відновити або посилити обмін розвідданими з Києвом для ударів по нафтопереробних заводах у Росії, а також розглядають можливість постачання крилатих ракет: Томагавк, Баракуда інших американських ракет наземного і повітряного базування. Їхня дальність становить до 500 миль. Як ви оцінюєте військову позицію України зараз? Очевидно, це має величезний вплив на енергетичний потенціал Росії та її об'єкти. Безумовно в результаті українських атак. Росіяни втратили близько 20% своїх нафтопереробних потужностей. Тому зараз вони стикаються з дефіцитом бензину на своїх заправках. Такі дії України завдають Росії серйозної шкоди тож, якщо адміністрація Трампа вирішить прийняти дуже сміливе рішення про надання додаткової безпекової допомоги Україні, дасть зелене світло постачанню томагавків чи інших далекобійних ракет. і якщо канцлер Німеччини Мерц виконує свою передвиборчу обіцянку поставити Україні ракети Таурус, це змінить ситуацію. Ми дуже цього потребуємо. Мерц також сказав Financial Times, що Європа повинна почати використовувати заморожені активи Росії і спрямовувати її для допомоги Україні. Безумовно. нагадаю, що європейський союз, Велика Британія та США конфіскували близько 300 мільярдів доларів російських суверенних активів зараз точаться якісь розмови щодо законодавчих норм, як конфіскувати ці активи. з усією повагою, але Росія порушила міжнародне право. Росія вчинила акт агресії. Росія вчиняє злочини проти людства. І є тільки один спосіб притягнути Росію до відповідальності. Знаєте, це цікаво, тому що Ювал Ной Харарі, відомий публічний інтелектуал, який бував в Україні і багато писав про неї протягом останніх років. Він є автором книги «Сапіенс», як ви знаєте, цього тижня він написав у Financial Таймс, що у 2025 році найслабша ланка в обороні України все ще лежить у свідомості її західних союзників. Російська стратегія спрямована на те, щоб обійти українські позиції, атакуючи волю американців і європейців. Тож цікаво, по перше, чи вважаєте ви, що зараз відбувається посилення? Що позиція стає більш жорсткою? Усе те, що ми щойно говорили, а також те, що Мерц каже про кошти. це показує, що вони не очікують, що Україна просто здасться. Чи вважаєте ви, що це правильний аналіз? Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не відступимо. Але чи бачите ви, що рішучість посилюється? Рішучість дещо посилюється. Але ось у чому справа Путін уважно стежить і слідкує лише за діями, а не за заявами, не за самітами і різними типами коаліцій. І саме цього ми й прагнемо сильних і сміливих дій. Адже якщо це просто розмови і порожні слова від різних високопоставлених політиків, це не працює. Тому потрібні чіткі і потрібні чіткі рішучі дії. Фестопер новий пакет безпекової допомоги від Конгресу США. Друга. вторинні санкцій, введені як Сполученими Штатами, так і Європейським Союзом. Третя – фінансова підтримка України, бо наш дефіцит бюджету близько 150 мільярдів у найближчі три роки. Четвертий крок нам потрібно терміново конфіскувати російські активи. це джерело, яке допоможе компенсувати всі ці втрати. і п'яте Китай та Індія. Тож нам потрібно чинити тиск на Китай і якось знайти спільну мову з Індією ви маєте на увазі їхню підтримку Росії? так, тому що Китай є спільником. Китай надає Росії життєво важливу підтримку. Китай надає життєво важливу підтримку північній Кореї, а північна Корея відправляє свої війська проти України. Тож це новий тип осі зла під парасолькою, зробленою в Китаї цікаво, що з огляду на ці мінливі обставини ми читали, що Путін також змушений скорочувати військові видатки. схоже, вони зараз відчувають певні фінансові труднощі. Ось у чому справа Крістіан. Я маю дещо інше бачення. Кілька днів тому він представив проект бюджету. Якщо подивитися на цей бюджет, то військові витрати практично не змінилися, знижені лише на 5%. Це нічого. Отже, він показує, що готовий продовжувати війну. Він не змінив своєї кінцевої мети, а його кінцева мета захопити всю Україну і підірвати Європейський Союз і НАТО. Подивіться на інші витрати, які він виділив на наступний рік. Так звана інформаційна кампанія це не інформація. Це кампанія з дезінформації. Обидві ці бюджетні витрати чітко показують, що він не змінив своєї цілі. Тож максималістські вимоги все ще на столі. аналітики західних країн НАТО, принаймні деяких з них, заявляють, що за нинішніх темпів Путіну знадобиться можливо навіть 5 років щоб захопити Донбас. Тож, це на дуже дуже довго. а тим часом Зеленський здається отримує все більше підтримки. Він також сказав журналістам, що планує ймовірно піти у відставку після закінчення війни. Що це для вас означає? Чи є це важливою заявою у розпал війни? Послухайте, зараз нація згуртувалася під стягом. він верховний главнокомандувач і важливо підтримувати таку інституцію. сподіваюся, що настане час, коли президент Зеленський вирішить балотуватися йому на другий термін чи пропустити його. І знаєте, чому Тому що це означатиме, що Україна отримає принаймні тривале перемир'я або ж справедливий і чесний мир? Ми маємо виграти війну і врятувати Україну, і демократія завжди перемагатиме в Україні. я хотіла поставити вам це запитання, тому що ми представили вас як одну з головних фігур під час майдану, де йшлося про демократію, про суверенітет, про рух на захід, про вступ до ЄС. Ви вважаєте, що це виживе? Безумовно, однозначно, ми виживемо. Ми вступимо до ЄС, ми вступимо до НАТО і будемо захищати Європу та вільний світ. Просто допоможіть нам, Зрозуміло, пане прем'єре. ще одне дуже коротке запитання: з ким ви розмовляєте, щоб донести ці думки? І чи доносяться вони? Чи люди втомлюються? послухайте, я розмовляю з усіма. Зараз я в адвокаційній місії: Франція, Швеція, Велика Британія, Вашингтон, Брюссель, скрізь. Ми маємо розмовляти із політиками, і зі звичайними громадянами. Ми маємо залучити всіх, щоб перемогти в цій боротьбі. Це війна автократів і диктаторів проти демократії. Це війна проти вільного світу, проти наших свобод і проти нашого життя. Ми виграємо цю війну, пане прем'єр-міністр Яценюк. Щиро дякуємо за участь у нашій програмі. Дякую вам.